Друзі, нове надходження з Німеччини. Ось такий дуже класний Kia Niro. Подивіться, який колір. Зазвичай вони бувають або світло-сріблясті, або темний графіт, а цей просто неймовірної краси. Майже ніде такого кольору ви не знайдете. Е, комбінований салон, п'ятдесят три тисячі пробігу, J B L музика з підсилювачем, підігрів керма, підігрів сидінь, амбієнт підсвітка багатокольорна, е, парктронік, передній, задній, камера заднього виду, е, всі асистенти безпекові, дістронік, утримання в полосі руху, е, топова оптика, е, ледована з адаптацією дальнього світла. Дуже класний колір, новий значок. Клас. Ось мені прям дуже подобається, як цей автомобіль виглядає саме в цьому кольорі. Тому, друзі, телефонуйте, пишіть, двадцять тисяч сто євро, і цей автомобіль може бути вашим.